Привіт, нам треба поговорити, поговорити про переговори, поговорити про мирні переговори, бо всі про них зараз активно говорять. Звісно, йдеться про так звані мирні переговори між Україною і Росією. Чому зараз активізувалися розмови про це? Чи є у цього реальні підстави? Чи тут більше схоже на інформаційні кампанії або, скажімо так, народні очікування цього? Отже, коли все почалося? Звісно, активізувалися розмови про мирні переговори. Для цього є різні фактори. Передусім, це саміт миру, який відбувся п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії за ініціативою української сторони. Велика війна триває між Україною і Росією внаслідок російського повномасштабного вторгнення в Україну вже понад два роки. І Україна героїчно чинить спротив з надзвичайно обмеженими ресурсами. І навіть та міжнародна допомога, яка Україні надається, вона надзвичайно регульована і контрольована. Я б навіть сказав, вона абсолютно, ну, безпідставно і жорстоко регульована, як, до, як у ставленні до нації, яка страждає і яку вбивають. Але це предмет окремої розмови. І Україна, окрім того, що веде героїчну оборону на лінії зіткнення, на лінії фронту, звісно, напрацьовує постійно політичні механізми і політичні рішення для того, щоб забезпечити, організувати глобальний міжнародний тиск на агресора, на Росію. Тобто у України є два треки. Перше – це збройне протистояння агресору, друге – це намагання ангажувати весь світ, ну принаймні майже весь світ, втягнути його в свою е, переговорну позицію. Е, звісно, базова формула миру президента Зеленського, про яку він завжди говорить, це повернення України на кордони дев'яносто першого року. Це, і це, звісно, сатисфакція, тобто компенсація України всієї шкоди, яка нанесена війною. Хоча, на жаль, життя невинно убієнних цивільних і українських воїнів вже не повернути. Але кордони дев'яносто першого і сатисфакція, і неможливість, і забезпечення української безпеки так, щоб Росія ніколи в майбутньому не могла напасти. Але в процесі підготовки до саміту миру в Швейцарії була дилема. З одного боку, треба було цю формулу і цю позицію утримувати, з іншого боку, було бажання залучити до саміту миру якомога більше країн. Забігаючи наперед, спойлер, як то кажуть, ми всі знаємо, що долучилися приблизно там в районі ста країн до саміту миру, тобто половина країн світу за переліком Організації Об'єднаних Націй. Деякі, які не долучалися, але вони зараз продовжують підписувати комюніке, які вийшли за підсумками цього саміту миру. Але для того, щоб залучити якомога більше країн, українська сторона погодилася дещо, скажімо так, деякі пункти того, що називається формула Зеленського, замовчувати під час саміту миру, зокрема кордони дев'яносто першого року. Ні, від них ніхто і не відмовився, але заради залучення більш широкої кількості, більшої кількості країн замовчувати позицію про кордони дев'яносто першого року. Щоправда, чесно кажучи, це не допомогло. Китай, умовно кажучи, наприклад, все рівно не долучився. І багато інших країн, того, що називається країни глобального півдня, все рівно не долучилися. Але передусім такі величезні країни, як Китай. Ось, але після саміту миру неочікувано в Офісі президента України, я маю на увазі, почали говорити, і на саміті миру ця позиція озвучувалася, що типу було б непогано, що відбувся другий саміт миру. Насправді ще перед першим самітом миру Офіс президента декларував, і я особисто був також на, в онлайні на зустрічі в Офісі президента, де і голова Офісу про це говорив, що після першого саміту буде другий саміт миру. Тобто, в принципі, відразу планувалося, після першого буде другий, але на цьому першому саміті відразу заговорили про другий. І, е, зокрема, почала допускатися думка про можливу якусь участь в якомусь форматі Росії на цьому саміті. В який спосіб ця участь буде відбуватися, по-перше, невідомо, коли і де цей саміт другий миру буде, але принаймні почалося озвучуватися, почала озвучуватися ця думка, щоб типу десь там якось виходити на якусь комунікацію з агресором, в тому числі через якихось посередників. І такі сигнали, такі слова безпосередньо озвучуються представниками Офісу президента. І, здається, це Подоляк озвучував, чи, чи ще хтось, боюсь помилитися, що Україна допускає таке, що вона сформулює певну позицію переговорну і через посередників передасть в Росію. От між цими двома самітами миру. Як це відбувалося, до речі, з зерновою угодою? Україна і Росія не мали прямих переговорів щодо експорту українського зерна, але угода була досягнена за допомогою посередництва Туреччини. Отже, зараз, відповідно, ці підстави, саміт миру в Швейцарії, плюс деякі окремі висловлювання і Офісу президента, і президента Зеленського, до речі, дали підстави говорити, що нібито процес наближається до так званих мирних переговорів між Росією і Україною. Але поки що, на мою думку, у цього немає жодних реальних підстав станом на даний момент. Ситуація може змінюватися швидко, але станом на зараз все ж таки ми мусимо констатувати, що підстав для мирних переговорів немає, бо багато хто вже повірив, що Росія готова на мирні переговори. Е, <clears throat> е, Отже, проаналізуємо позиції всіх суб'єктів цього процесу. Звісно, головні суб'єкти – це Росія і Україна. Росія, яка абсолютно агресивно напала на суверенну державу Україну, і Україна, яка героїчно захищається. Отже, що там з Росією? Перед, буквально за день до швейцарського саміту миру Путін озвучив чітку позицію, що, типу, Росія готова припинити війну, не просто призупинити, а, типу, взагалі закінчити війну, але кілька конкретних вимог. Україна має відмовитися і повністю передати Росії Крим і чотири області – Луганську, Донецьку, Запорізьку і Херсонську. Тобто п'ять регіонів віддати Росії і зафіксувати це в міжнародних угодах, і щоб Організація Об'єднаних Націй також це зафіксувала. Друга вимога – це не вступ України в НАТО. Ну і третя вимога там по обмеженню українських озброєнь. Тобто Путін висунув вимоги, які є такими, на які ніхто не погодиться, ані Україна, ані міжнародне співтовариство. Тобто це дає підстави вважати, що Путін і Росія не налаштовані насправді на мирні переговори. У них немає компромісної позиції. Тобто будь-які переговори – це завжди компромісна позиція. У них немає компромісної позиції. Це при тому, що зараз половина Запорізької області контрольовані Україною, половина Донецької області контрольовані Україною, половина Херсонської області, ну трошки менше, ніж половина Запорізької області. Але далеко не всі адміністративні кордони відповідних областей, вони нині окуповані, але Росія вимагає їх передати фактично без бою. Тобто Путін заявив позицію, яка не може бути виконаною. Це означає, що він насправді не хоче мирних переговорів, а лише вдає, що він хоче мирні переговори. Також станом на зараз ми можемо констатувати, що Росія щодня просувається на фронті і окуповує нові шматки української землі. Росія і російське військо не демонструє феноменальних успіхів на фронті на війні. Ні, немає феноменальних успіхів, ні, немає просто катастрофічних для України російських проривів, але є стабільний, е, стабільний наступ. На жаль, він відбувається. І Росія е, шмат за шматом відкушує українську землю. Тому Путін задекларував позицію, яка фактично є такою, що не може бути виконана. Плюс вони продовжують наступ. Відповідно, запитання, чому за нинішніх ситуацій, за нинішніх умов, що може спонукати, чому, чому хтось вважає, що Росія готова до мирних переговорів. Мені так не здається, що вона готова до мирних переговорів. Вона грає, вона намагається вдавати це, там, робити вигляд, але насправді такої позиції немає. Плюс на фронті вони повільно, але все ж таки наступають. Для них це, скажімо так, вони платять високу ціну, величезні втрати, але ця країна, яка, ну, умовно кажучи, закидує м'ясом на війні своїх громадян в усі століття і віки, це для них традиція. Що з Україною, українською позицією?
Україна, українське військово-політичне керівництво також чітко декларує позицію на продовження спротиву російській агресії і про вихід на кордони дев'яносто першого року. Фактично, я розумію, що дуже багато хто сприймає це вже як більше такі політичні гасла, а дехто взагалі вважає нездійсненними, але за великим рахунком позиція військово-політичного керівництва про продовження спротиву з метою виходу на кордони дев'яносто першого року, це за великим рахунком їхній конституційний обов'язок. Тобто конституційний обов'язок органів державної влади забезпечувати і захищати державний суверенітет і цілісність і непорушність кордонів. Тому незалежно від того, чи є на це ресурси, а ресурсів дійсно немає, ми можемо це констатувати, але е, конституційна відповідальність захищати кордони і прагнути їхнього відновлення, ця конституція, цей конституційний обов'язок, він залишається актуальним в незалежності від того, чи наявні на це ресурси. І схоже на це, що станом на зараз і військове і політичне керівництво, вони продовжують декларувати цю позицію, бо інакше позицію вони не можуть декларувати, інакше вони будуть суперечити Конституції. Ресурсів бракує, так бракує, але брак ресурсів не скасовує конституційну відповідальність. Яка позиція? Тому, відповідно, Україна продовжує героїчно воювати і обороняти. Яка тепер про міжнародний контекст? Яка позиція Заходу, тобто НАТО, країни НАТО, країни Європейських, Європейського Союзу? Позиція яка? Вона всім відома. Це така пасивна підтримка зброєю і матеріальна, плюс допомога українським біженцям, які перебувають на території європейських країн і американського континенту. Україна, звісно, вдячна за цю допомогу, але останні два роки ми можемо констатувати, що це допомога для того, щоб Україна не сконала остаточно. І все. Це не та допомога, яка потрібна Україні для перемоги або для нанесення суттєвих втрат ворогу, хоча б. Це, ця допомога Україні військово-фінансово надається іноді в такий спосіб, що за це соромно, навіть ну, невдобно, як говорять, і навіть ці останні проголосовані в Конгресі, там близько шістдесяти мільярдів доларів, які виділені Україні, пройшло вже там чотири чи скільки місяців, але досі ця допомога не надходить, або військова в тому числі, або надходить з величезною затримкою. Тобто Захід допомагає, не можна сказати, що він не допомагає, але ця допомога, вона не співставна з рівнем військової агресії з боку Росії, і вона не співставна з кількістю зброї, яку Захід у України забрав, і ядерної зброї, і конвенційної зброї, тобто літаки, ракети, склади боєприпасів тощо. Тобто ми зараз не будемо про це окремо говорити, але Захід забрав у України багато зброї, починаючи з дев'яносто четвертого року і закінчуючи аж там десь роком дві тисячі восьмим — дві тисячі дев'ятим. Там років дванадцять, тринадцять, чотирнадцять у України все забирали, вивозили, різали, продавали, знищували або передавали кудись там, в тому числі, до речі, Росії, і на вимогу саме Заходу це робилося. Тому Захід забрав все, більшість, і зараз видає такими порціями, умовно кажучи, щоб ми не здохли тут. А не для того, щоб ми перемогли, або принаймні хоча б наносили суттєвий, мали суттєвий фактор стримування ворога. Ну і, звісно, щодо НАТО і Є С, фактично Україну, ну ми можемо там про що завгодно говорити, але ми можемо констатувати, що Україну в НАТО не бачать ключові гравці. Це передусім Сполучені Штати, це Німеччина. Вони не планують бачити Україну в НАТО. Дійсно, деякі члени НАТО, вони більш делікатні, вони озвучують деякі фрази про невідворотність українського членства, намагаються якісь словечки вписувати в різні документи і комюніке, щоб створити у України і українців якусь надію і мрію. Але, на мою думку, НАТО під час війни, звісно, взагалі ніяк не планує брати Україну в члени. Але в майбутньому також сумнівно, що вони на це підуть. І Україна, на мою думку, допустила е, помилку недоречну, коли в Конституції вписала членство в НАТО і в Є С як, е, ну, як стратегічну мету. Ми, звісно, український курс – це Захід, ми західна цивілізація, але оці міждержавні об'єднання, вони демонструють, скажімо так, демонструють ставлення несправедливе по відношенню до України, яка є все ж таки для них партнером. Це дискримінуюче ставлення. Далі, країни так званого глобального півдня. Ну, то їх можна розділити, звісно, на країни типу Індія і Китай, які за мир і за припинення війни, і нібито говорять правильні слова, але все ж таки вони фактично, але Моді, прем'єр-міністр, от буквально вчора був в Росії, там обнімався з Путіним. Путін перед цим їздив в Китай, обнімався з Сі. Тобто вони демонструють такі партнерські стосунки, ну, м'яко кажучи, дружні. Тому ми можемо сказати, що Індія і Китай Вони, звісно, не підтримують збройну агресію Росії в Україну, але вони і не готові рішуче діяти з метою зупинки Росії. Єдине, що Китай займає категоричну позицію, це дуже добре в частині недопустимості переростання цієї війни в ядерне протистояння. Тобто Китай в цьому дуже категоричний. Я думаю, що Росія відчуває цей сигнал, що Китай за жодних обставин не допускає, щоб Росія застосувала ядерну зброю в цій війні. Ну, або, в принципі, будь-хто інший. Тому це, мабуть, в китайській позиції єдине, що більш-менш для України є, ну, таким важливим, суттєвим і необхідним фактором, і все. Але є Південна, Північна Корея, К Н Д Р, яка фактично є сателітом Китаю, яка озброює Росію, передає зброю. Тому К Н Д Р не передавала б зброю в Росію, якби на це не було згоди Китаю. Тому таке, Китай такое в цій ситуації, і Індія так само. Щодо українського народу тепер, в контексті мирних переговорів ми продовжуємо говорити, чи є підстави для цих мирних переговорів. Тобто попередні теза Росія, Індія і Китай, звісно, вони пропонують ці мирні переговори, до них ще долучається країна не глобального півдня, а зі схожою позицією це Угорщина, це країна Європейського Союзу і країна НАТО, яка фактично, Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, був днями в Києві, потім завітав до Путіна в Москву, і він декларує позицію, закликає припинити бойові дії і виходити на переговори. Дивна позиція, дивна пропозиція до країни, яка є жертвою агресії, типу припиніть захищатися, і, можливо, це допоможе. Ну, але у них, у нього позиція схожа з китайською і індійською. Главное прекратить стріляти. Але Україна вже проходила це досвід у дві тисячі чотирнадцятому році, коли не стріляла і отримала двадцять другий рік повномасштабне вторгнення. Що стосується українського народу, що він думає про мирні переговори? Станом на зараз соціологія достатньо складна і її тлумачити можна по-різному. Ну, ми можемо констатувати, що, м'яко кажучи, настрій української нації не дуже зараз піднесений і не дуже войовничий. Це можна бачити по багатьох показниках. Звісно, це і втома вдається, і величезна кількість жертв, і обстріл, в тому числі катастроф... надзвичайно потужний, який відбувся обстріл Києва восьмого липня, не буквально вчора, коли зруйнована була головна національна дитяча клініка «Охматдит», зруйнований пологовий будинок, десятки загиблих, там під двісті людей важко поранених.
Ну і плюс, звісно, постійна гибель, на жаль, українських героїв, воїнів на фронті. І все це втомлює емоційно і фінансово, організаційно українську націю. Тому настрій, звісно, не такий войовничий і бойовий, як це було і піднесене на початку війни в лютому, березні двадцять другого року. Але все рівно станом на зараз, все рівно більшість розуміє, що поки путінська Росія існує, нам тут життя в Україні не буде. Тобто це просто така констатація факту. І е, тому немає такого войовничого настрою, але водночас у домінантної більшості є розуміння, що поки існує Росія в путінському форматі, типу немає іншого варіанту, ніж чинити спротив, бо в чотирнадцятому році ми спробували не чинити спротив. Крим фактично був відданий без спротиву, Донецьк, Луганськ, ну якось так теж дуже воно так мутно відбулося і системного спротиву не було. Звісно, була антитерористична операція, і українськими силами був зупинений наступ цього руського міра, але якихось спроб для деокупації системних і не відбувалося вже після дві тисячі п'ятнадцятого року. Але це не дало результату. Путін накопичив владу, ресурси, войовничу енергію, в двадцять другому році почав повномасштабне вторгнення. Тому український народ нібито втомився від війни, але у більшості є розуміння того, що а що робити, як діяти. Отже, станом на зараз ми можемо констатувати, що, пораховуючи всі ці обставини, що ж, що ж може е, спричинити перелом ситуації? Тобто, на мою думку, станом на зараз немає підстав вважати, що ситуація дозріла до мирних переговорів. Росія, очевидно, не збирається йти на мирні переговори, бо висуває такі вимоги, які не можуть бути виконані. Україна і українська влада має конституційний обов'язок продовжувати спротив з метою виходу на кордони дев'яносто першого року, бо конституційний обов'язок не залежить від наявності або відсутності ресурсів. І українська нація розуміє, що, принаймні, на мою думку, значна більшість, що війна – це те, що втомлює і знесилює, але хіба хочеш, типу мусиш. Бо ми в чотирнадцятому році вже пройшли, і результат отримали ще більшу війну. А в такій ситуації ми можемо розраховувати на кілька факторів. Наприклад, це нетипова поведінка ключових суб'єктів. На мою думку, серед такої нетипової поведінки може бути рішуча і активна дія Сполучених Штатів і британців на те, щоб повернути Україні, я спеціально говорю, не дати, не подарувати, а повернути Україні всі аналоги зброї у такій самій кількості, щонайменше, які Заходом, в тому числі американцями і британцями, були у нас забрані. У нас була забрана ядерна зброя і всі ключові стратегічні озброєння Конвенційні, тобто ракети, літаки в тому числі. <clears throat> Тобто ми зараз можемо стріляти і вражати цілі на території ворога лише дронами, які мають дуже маленьку вражаючу силу. У нас немає ракет. Немає ракет, які можуть знищувати авіацію ворога на території ворога для того, щоб захищати, наприклад, Харків, <clears throat> який атакується керованими авіаційними бомбами. Отже, станом на зараз ситуація є такою, що у нас забрали зброю, і нетипова поведінка суб'єктів може бути такою, наприклад, щоб США і Британія нарешті передали Україні все, що забрали, відповідні аналоги у відповідній кількості. На зараз навряд чи це може, ми можемо говорити про повернення Україні ядерної зброї, але це має бути компенсовано значною кількістю звичайних озброєнь. Е- і усунення будь-яких перешкод і вимог, і обмежень щодо застосування цієї зброї на території ворога. Такі дії будуть, звісно, нетиповими. Захід дуже уникає цього, тому що вони бояться, що це призведе до ескалації конфлікту і того, що війна перейде за межі кордонів України. Чесно кажучи, Україна знаходиться в такій ситуації, так стікає кров'ю, що нам вже байдуже, коли все це перейде. Але наша позиція полягає в тому, що свого часу, тоді в дев'яності і початку двохтисячних, Україна допустила помилку, коли допустила своє роззброєння на вимогу Заходу. Але і Захід допустив помилку, що роззброював Україну заради стабільності в регіоні. Отже, і Захід, і Україна допустили помилки. Захід, що вимагав від України цього і давав нам зброю на роззброєння, давав нам гроші на роззброєння. А Україна, що <coughs> повелася на це і роззброїлася добровільно на вимогу Заходу за гроші. Помилку допустили двоє. Але платить зараз за цю помилку своїми життями, своєю кров'ю лише Україна. І це неправильно. Якщо помилку допускали обоє, обоє має за це платити, не лише Україна. Зараз лише ми сплачуємо за свою помилку. Захід має почати платити. Не просто тим, що він передає там кілька танків, а тим, що вони повноцінно включаються в цю історію, як в свою історію, як в зону своєї прямої відповідальності. Тому що ця війна стала наслідком, передусім, звісно, винувата Росія і Путін, але вони пішли на Україну саме тому, що Україна була роззброєна на вимогу і зусиллями Заходу. Ми маємо це пам'ятати. Тому саме нарешті озброєння України зусиллями, передусім, американських британців, є суттєвим фактором, який в цій ситуації фактично відсутності підстав для мирних переговорів може дати такі підстави для мирні переговори. Тому що Україна може заходити в мирні переговори лише з сильної позиції, коли вона або А перемагає на фронті, але це дуже складно, Б має таку кількість озброєння, Отриманого, може навіть поки що не використованого, але вже отриманого. Щоб ворог російський розумів, що пора вже сідати на стіл переговорів, бо вони можуть почати застосовувати цю зброю. Тому потрібні екстраординарні дії, нетипові дії, дії політичного лідерства. Схоже на те, що чинна адміністрація Білого дому і президента Байдена вже не здатні на це, бо, на мою думку, ця війна стала можливим, можливою і російське збройне вторгнення повномасштабне саме через фактично мовчазну згоду адміністрації президента Байдена. І чим далі, тим більше я в цьому переконуюсь в цій позиції. Як буде діяти наступний президент, чи буде це Байден, чи це буде Трамп, час покаже. Але е, хтось має почати діяти у нетиповий спосіб. Або Україна, або американці, або британці, або хтось в Європейському Союзі, або кілька різних суб'єктів. Бо якщо всі будуть продовжувати діяти так, як зараз, ситуація буде, Україна буде продовжувати стікати кров'ю. І Захід <clears throat> має зрозуміти, Україна не, не буде безкінечно терпіти власне стікання кров'ю, а, і щоб цією ціною забезпечувати спокій Заходу. Так не може, так не може бути, і так не має бути, і так не буде. Е, безкінечно Україна не буде стікати кров'ю заради того, щоб Захід почувався спокійно. Особливо пам'ятаючи, що Захід забрав у України всю зброю, через що тепер Україна стікає кров'ю. Тому Україна не хоче війни, але Україна хоче жити в мирі і спокійно. Тому вона вимушена зараз воювати. Воювати вимушено і воювати героїчно. Ми дякуємо всьому Заходу, що він захоплюється українським героїзмом і подвигом. Ми теж захоплюємось. Але час відповідати Заходу за свої помилки дев'яностих і початку двохтисячних. Він роззброїв Україну. Це стало причиною нападу. Час включатися. Бо не факт, що крові буде стікати лише Україна. Е, мирні переговори і зупинення війни – це те, про що, те, чого всі хочуть і прагнуть. Війна і смерті невинних людей і українських героїв – це величезний біль. Але вся ця історія має бути розв'язана так, щоб війна не лише зупинилася, а і не повторювалася в майбутньому.
Нам потрібно, окрім всього перераховано вище, чесно кажучи, надприроднє Боже втручання в цю ситуацію. Тому героїзм українських воїнів, подвиг українського народу і наша смиренна молитва до Бога про його допомогу в цій війні, про мир і перемогу для України.